Мої студенти часто плутаються в цих словах, тож давайте перевіримо, чи і ви їх плутаєте. Qualsiasi, comunque, ovunque. Що ж воно все означає? Розпочинаємо з qualsiasi. Qualsiasi означає будь-який. Наприклад, puoi scegliere qualsiasi film. Quale gusto di gelato preferisci? Ah, qualsiasi. М? Будь-який. Дальше. Ovunque означає де завгодно. Ti seguirò ovunque andrai. Я за тобою буду йти, де б ти там не йшла. Ti seguirò ovunque. Наше famoso comunque. У будь-якому випадку. Comunque ci vediamo domani. Коротше, у будь-якому випадку ми вже завтра зустрінемося. Comunque ci vediamo domani. Також comunque може означати коротше. Наприклад, коли там щось хтось говорить, говорить багато, ви такі: comunque, alla fine, cosa dobbiamo fare? Коротше, в кінці кінців, що нам потрібно робити? Можливо, маєте ще словечко, в яких плутаєтесь, дайте мені знати, пишіть, я вам з радістю поясню. Ну, а поки думаєте, поділіться цим відео з тим, кому це буде корисно.